Україна може зникнути з карти світу. Не знаю, чи можна говорити це чи ні. Діаспора, вона завжди живе в двох світах. І вірю, що кожен пастор для успіху має бачити націю, а не помісну церкву. Коли Христос дає доручення, Ісус Христос дає доручення для церкви, Він каже: йдіть і навчіть всі народи. Значить, пастор, український пастор, своєю місією має бачити навчання українського народу. А що від нас залежить? А що ми можемо змінити? Церква завжди була автором добрих змін, коли усвідомлювала, що Євангеліє через церкву змінює серце, а люди зі зміненим серцем змінюють усе. Но ідолопоклонницький склад православ'я – це проблема нашого народу. Коли людина втратила близьку людину, з цим треба навчитись жити. Коли людина втратила ногу, з цим треба навчитись жити. Коли людина мала військовий досвід, з цим треба навчитись жити. Я пройшов крізь пекло, щоби стати тим, ким я і мав стати.
Вітаю глядачів програми. Сьогодні в нас в гостях ректор Київського біблійного інституту Ігор Скрипніченко. Вітаю.
Вітаю, Олександр. Дякую за запрошення, радий дуже.
Ігор Віталійович Скрипніченко народився 21 серпня 1993 року в місті Полтава. Магістр політичної теології, викладач, ректор Київського біблійного інституту, одружений, виховує одну дитину.
Таке несподіване, незаплановане інтерв'ю. Ви щойно повернулися із Сполучених Штатів Америки. Там був саміт. Ваші враження і що там відбулося?
Ну, найпозитивніші враження, я, може, не буду коментувати весь захід, але я скажу за свою частину, освітню частину. Ми продовжуємо співпрацю з американськими учбовими закладами по розбудові євангельської освіти в Україні. Наша головна ціль – побудувати міцний, довготривалий освітній міст, щоб був обмін і викладачами, і студентами, і з Сполученими Штатами. А якщо ми хочемо відв'язатись від російського світу, то нам не можна просто відв'язатись і бути самими по собі, нам треба кудись прив'язатись. Західний світ, він виражає не вбивчу ідею, да, домінуючу диктаторську, а освіту, яка побудована на протестантських євангельських підвалинах. І завдяки спілкуванню і співпраці з багатьма професорами і учбовими закладами, університетами США, ми продовжуємо цю розбудову. На саміті я представляв освітню стратегію Київського біблійного інституту.
По впливу на духовну культуру України, на формування української нації, на формування духовності українського народу. І просив, звертався з проханням, щоб ми могли мати таких амбасадорів, які би представляли наші інтереси КБІ за кордоном, і для того, щоб вони нам допомагали знайомитись, бути посередниками між різними учбовими закладами, щоб ми встановлювали більші контакти, ширше розвивали цю співпрацю.
Мова йде про слов'янські осередки?
Ні, американські також.
Американські. А взагалі наскільки потужно там оці слов'янські осередки і об'єднання в освітньому сфері от, еміграції?
Ну, кожне українські церкви, вони мають достатньо непогану освітню базу. Там є, ну, я думаю, багато з наших глядачів знають International Bible Seminary, де працюють дуже потужні українські богослови. Тому, ну, я думаю, що вони зараз так само виходять на співпрацю з національними учбовими закладами богословськими, і їхня співпраця, думаю, буде приносити користь для україномовних церков.
А якщо говорити про американські університети і взагалі протестантство там, то це, по суті, вперше, да, Україна налагоджує зв'язки з тими інститутами?
Я думаю, що з якимись інститутами вперше, з якимись ні. Я не готовий говорити, бо боюсь помилитись. Я скажу, що вперше, можливо, вже були ці напрацювання, просто я про них не знаю. Але, наприклад, Київський біблійний інститут, він працює з Асамблеєю Божою, з Євангельським учбовим закладом Америки ще з початку свого заснування. Наскільки я знаю, і інші учбові заклади там співпрацювали. Тому наша задача не просто створювати щось нове, а робити міцним те, що вже було, да, розбудовувати далі цю співпрацю.
А що зараз на повістці денній в церквах там в Америці? Ну, напевне, варто було б розділити слов'янські церкви і американські, чи загалом можна сказати, що на повістці денній?
Ну, бачите, аби я був представником цих церков, то я би, може, глибше говорив. Я думаю, що кожна українська церква, вона переживає про Україну. Колосально багато допомагає Україні, за що ми їм дуже вдячні. І одна із головних цілей цього саміту і була подякувати церквам українській діаспорі за допомогу. Тому діаспора, вона завжди живе в двох світах. З одного боку, вона переживає про свою країну. З іншого боку, вони живуть в країні Америка. Вони мають дві країни своїх. Вони мають свою країну Україну, і вони мають свою країну Сполучені Штати. І це ця країна, в якій живуть їхні діти, живуть їхні онуки і будуть жити. Тому їм треба думати не тільки про те, як допомогти діаспорі, А, вибачаюсь, як допомогти як діаспора Україні, а й про те, як їм служити, розвиватись тут всередині в країні. Да? Тому сьогодні відкривають там, наприклад, англомовні служіння. Не скільки, можливо, для навернення американської аудиторії, а скільки для того, щоб зберегти молодих людей, дітей, які переважною більшістю говорять англійською мовою, що сприймають богослов'я англійською мовою. Тому нам, як українському народу, треба думати не тільки про те, як ми можемо отримати допомогу в діаспори, але як допомогти діаспорі лишатись зв'язаною з Україною. І освіта, я підкреслюю, освіта завжди була одним із ключових факторів зв'язку між країною і діаспорою.
Тепер повернемося до питань в Україні. В якому стані зараз християнська освіта?
В динамічному розвитку. Я переконаний, що християнська освіта в Україні в динамічному розвитку попри війну. Навпаки, війна відкриває потенціал освіти. Бо ми з вами розуміємо, що після закінчення війни нам треба буде відбудовувати Україну. І зараз, коли ми, як християнська освіта, думаємо під час війни про відновлення України, ми лишаємося, я хочу це утвердити дуже сильно, ми лишаємося символом надії. Під час війни, під час бомбардувань, під час смертей, під час несправедливості навіть всередині держави, ми продовжуємо говорити, думати про відновлення України на основі духовних євангельських підвалин. Ми думаємо про відновлення під час війни, і це говорить про те, що ми віримо в добре майбутнє України і не безпідставно.
Ви можете так зараз експромтом сказати, зробити такий огляд християнських закладів в Україні? Можливо, наших п'ятдесятницьких, а можливо, теж і торкнутися інших євангельських. От так, наприклад, по рівнях, такий рівень, такий, такий, і перерахувати їх. Чи це складно?
Я думаю, це буде навіть, знаєте, тут є етична певна дилема. Знаєте, яка? Я представник Київського біблійного інституту, його ректор. Люблю свій заклад, я в ньому вчився. Я дуже багато віддав життя Полтавській семінарії і зараз там служу. І тому переважно, що я буду говорити добре про свій заклад. Я буду говорити про інші так само добре. Але я добре готовий говорити про своїх друзів-ректорів, з якими в мене дуже близькі стосунки. Але я думаю, що характеризовувати існуючий заклад буде трошки неетично, якщо я щось упущу, щось не скажу. Тому я готовий більше говорити, можливо, за свій заклад, Біблійний інститут в Києві.
І давайте все-таки про Київський біблійний інститут.
Що зараз там? Які проблеми, які дефіцити, які, можливо, амбіційні такі цілі є?
Ну, найперше, ми продовжуємо розпрацьовувати програми пасторства. Київський біблійний інститут – це засадничий учбовий заклад для української церкви, християн віри Євангельської, який завжди готував лідерів для братерства. І ми продовжуємо, от зараз ми представили на комітеті Української церкви, і зараз от буквально через пару тижнів перша група по програмі «Шлях пастора». Що це за програма? Це бакалаврська програма рівня, богослівська бакалаврська програма, яка націлена на виховання пасторів. Ми беремо з церков, які делегували нам студентів, це коли пастор делегував брата, якого він бачить пастором. Чи в своїй церкві, чи, можливо, він хоче відкрити нову церкву. І ми хочемо не просто пройти базову богослівську програму. Ми хочемо провести студента шляхом становлення особистості як пастора. Ми хочемо прямо, щоб ця програма це був поступове крокування до розвитку особистості пастора, навиків пастора, мислення, світогляду пастора. І унікальність цієї програми в тому, що ми виховуємо мислення в пастора, де він в своєму баченні бачить націю, а не помісну церкву. І вірю, що кожен пастор для успіху має бачити націю, а не помісну церкву. Коли Христос дає доручення, Ісус Христос дає доручення для церкви, Він каже: йдіть і навчіть всі народи. Значить, пастор, український пастор, своєю місією має бачити навчання українського народу. Якщо запитати в українського пастора, для чого ти живеш, він мусить сказати так. Разом зі своїми співпасторами-братами ми формуємо духовність нашої нації. Ми формуємо серце нашої нації. Про це говорить Біблія. Книга пророка Єремії говорить, що коли Бог хоче відродити країну, то в першу чергу Він дає для цієї країни пасторів, які пасуть її з мудрістю і розумінням. Книга пророка Єзекіїля говорить, що спочатку Бог дає людям нове серце, потім люди з новим серцем будують нові міста. Але де нове серце здобувається? На економічному факультеті, на політичному, військовій академії. Де здобувається нове серце? Нове серце здобувається в помісній церкві при впливі пастора. Тому сьогодні ми націлені на розвиток пасторів, які розвиватимуть серце і духовність українського народу. Крім того, ми розуміємо, що країна складається не тільки з пасторів. Країна складається із чоловіків і жінок. У нас є програма чоловічого і жіночого служіння. Виклик для країни колосальний – це душопікунство, тому в нас є програма душопікунства.
Освіта. У нас є програма християнської педагогіки, як і християнської освіти, як зрощувати вчителів. І взагалі Київський біблійний інститут зайнятий розвитком своїх програм. У нас є 8 програм, і ми їх постійно направлені на їхній розвиток.
Так, слухаючи вас і про цю програму, собі так уявляю, що через декілька років, коли ці випускники вийдуть вже як з фахівцями, то церквам варто приготуватись до реформ.
Можливо.
Які питання мають сьогодні хвилювати церкву в Україні?
Українську церкву має хвилювати її народ. Люди, які оточують нас. Біблія, коли звертається до нас, вона ніколи не звертається просто до нас і про наш комфорт. Вона звертається до нас, щоб через нас звернутися до нашого народу. Тому найперше українську церкву має турбувати її власний світогляд. Ми маємо вийти в своєму світогляді із якогось певного такого маргінесу. Що я маю на увазі? Коли ми, наприклад, як християни в помісній церкві думаємо, а що від нас залежить? А що ми можемо змінити? Церква завжди була автором добрих змін, коли усвідомлювала, що Євангеліє через церкву змінює серце, а люди зі зміненим серцем змінюють усе. Тому сьогодні церква має в першу чергу починати думати про себе, як про ту, яка має навчити свій народ. Церква – школа народу, всього народу. Тому ми говоримо, що мені часто задавали, а чи не смілива місіонерська заява КБІ? Ми говоримо, що Київський біблійний інститут – це місце збудування церков. Ми тут виховуємо пасторів і служителів, які будуть збудувати церкви. І Київський біблійний інститут таким чином місце творення національної духовності. А чи не забагато ви на себе берете? Кожна церква має мислити про себе як про школу для нації. Тому що, як ми вже говорили цю логіку, змінюється людське серце, люди зі зміненим серцем змінюють все. Друге, про що має думати українська церква, це стати випробовувачем для народу. Бог говорить Єремії, я поставив тебе баштою, щоб ти знав і випробовував шляхи народу. Церква має знати історію свого народу. Церква має розуміти історичні проблеми нашого народу. Російський світ – це проблема нашого народу. Не знаю, чи можна говорити це чи ні, але ідолопоклонницький склад православ'я – це проблема нашого народу. Тому ми маємо думати про те, чому шлях нашого народу хибний? Що саме є хибне в шляху нашого народу? І церква з допомогою Євангелії, через Євангелію, має викупити Історичне минуле народу.
Дуже багато людей сьогодні травмовані війною і не тільки. Достатньо трошки глибше подивитися на їхнє життя, і ми це побачимо. Вона проявляється в різних коментарях в соцмережах, при спілкуванні. Якась агресивність, можливо, замкненість. І коли починаєш трошки більше вивчати біографію цієї людини, бачиш, там якась травма є. Таких травм сьогодні безліч, з різних способів. Як побороти цю травму? Чи може людина самостійно по якомусь рецепту побороти травму? Чи їй потрібна допомога ззовні? І чи може щось запропонувати церква зараз таким людям?
Ну, перше, коли ми говоримо про травми, відразу треба привчити, що про це не можна говорити поверхово. Рецепту подолання травми, який можна сказати в інтерв'ю за 5 хвилин, не існує. Друге, нам треба звикнути з тим, що є такові реалії, що нам треба щось навчитись бороти, побороти якусь травму. А з чимось нам треба навчитись жити і жити ефективно. Коли людина втратила близьку людину, з цим треба навчитись жити. Коли людина втратила ногу, з цим треба навчитись жити. Коли людина мала військовий досвід, з цим треба навчитись жити. Якісь психологічні школи допомагають людині жити так, начебто те, що з неї ставалось, вже з неї не сталося. От забути. Це неефективно. Людина не може забути свій досвід. Досвід людини завжди буде з нею. Що робить Біблія? Що робить церква? Що робить Євангелія? Завдяки силі Христовій, а саме доктрини про прощення і оправдання, я можу обернутися на своє минуле, не боячись сміливо подивитись на своє минуле і сказати: мене не тільки простив Христос від моє минуле, Він не тільки мене очистив від впливу мого минулого, Він обірвав будь-який мій зв'язок з моїм минулим і сказав: оце творю нове. Хто в Христі, той створіння нове. Церква Ісуса Христа, вона навчає людей подивитись сміливо в очі своєму досвіду, який би він не був ганебний, травматичний, подивитись йому в лице, зрозуміти, що Христос допомагає нам не забути цей досвід, а перемогти. І завдяки цьому досвіду саме стати тим, ким ми і маємо стати. Іракський військовий Америки, Сполучені Штати Америки, військовослужбовець, який пройшов війну в Іраку, їхав на своєму автомобілі, підірвався на міні, його лице, він весь згорів. У нього згоріли вуха, згорів ніс, він весь обгорів, він вижив, ледь-ледь вижив. Він написав книжку «Сталева воля», і в цій сталевій волі, в цій книжці, головна ідея цього автора така. Він каже: я пройшов крізь пекло, щоби стати тим, ким я і мав стати.
От в цьому сила Євангелія в питанні травми. Хтось намагається забути травму, хтось намагається залікувати травму, хтось намагається там розібрати в цій травмі. Церква Ісуса Христа каже, ми вам допоможемо. Євангеліє допоможе вам так зрозуміти ваше життя, що ви зрозумієте, що з допомогою тої травми ви стаєте тим, ким ви мали би бути. І ви дивитесь на своє життя і кажете, а тим, хто покликані Богом, все діє на добро.
Яким ви бачите майбутнє України? І що треба зробити Україні, щоб вона стала сильною? Чи можливо навіть почати так далі, на вашу думку, коли Україна звернула не туди? От я часто, часто читаю, там пишуть люди, коли ми обрали там в 91-му році не Чорновола, ми звернули не туди. Ну, багато хто що говорить, там різні моменти. Ми туди, тоді не те зробили, тоді. Ви аналізували от шлях України, де були зроблені помилки?
В 1654 році Переяславська рада.
Аж туди сягає коріння.
Да.
Ну, тим не менше, вже історію якби ми не змінимо, але ми можемо подумати, яких помилок сьогодні варто не допустити і що треба зробити, щоб нарешті Україна стала сильною. Бо сьогодні Україна центр світу, по суті, і великі сподівання від неї.
З України буде або щось велике, або буде нічого. Сьогодні ми з вами стали на історичному роздоріжжі. Один шлях веде до того, що Україна може зникнути з карти світу. І хтось каже, ну не можна так говорити. Треба. Треба на кінець-то стати дорослим. Війна Росії проти України – це не війна за територію Донбаса, Луганська чи Херсона. Це війна екзистенційна. Це війна російського імперського натовпу проти нації України для того, щоб цю націю стерти з лиця землі. Наш ворог не хоче просто забрати в нас 4 області. Наш ворог має за мету стерти Україну з карти світу. Вони заявляють, що Україна – це Украя. Вони хочуть зробити Україну краєм Росії. Це перше майбутнє. Друге майбутнє, я впевнений, що в нас є тільки ці дві опції. Перша, я вже сказав, друга – це стати країною з такою ідентичністю. Це стати нацією, яка собою об'єднує таких громадян, з яких має велике бажання боротись Бог, бо в нашому серці б'ється серце Його Сина. Коли в серці українців буде битись серце Його Сина Ісуса Христа, Він буде воювати за нас і Він буде давати нам добробут.
Коли отак дивимося в майбутнє, це варто робити, ми обов'язково маємо подивитися крізь таку есхатологічну призму. Наскільки близько ми сьогодні живемо до приходу Христа? Які події ще мають відбутися глобально от перед цим, до що варто очікувати? І, можливо, навіть скажете, яке місце України в цій есхатології?
Я не розбираюся в есхатології, скажу відверто. Я дякую Богу за всіх розумних викладачів Київського біблійного інституту, які в цьому розбираються, бо я ні. Тому я думаю, що ми живемо так же близько до приходу Христа, як і перші апостоли, і церква має берегти це мислення. Ми готові. Церква має бути готовою, церква має бути постійно в стані готовності. А стан готовності – це виконувати Божу волю, а Божа воля – проповідати Євангелію. Мартін Лютер сказав так, йому приписують, до речі, ці слова. Я не впевнений, що він їх говорив, але йому приписують ці слова. Що якщо б я знав, що завтра прийде Ісус, я би сьогодні посадив дерево. Я би продовжив виконувати своє покликання. Тому я раджу людям розуміти своє покликання і виконувати його кожен день.
І тим не менше маємо бути готові до зустрічі з Христом.
А це і є готовність.
І чи готові ви от прямо сьогодні, і що би ви сказали Богу, опинившись перед Ним?
Дякую, що спас мене.
Дякую вам за змістовні, глибокі відповіді на актуальні питання. Ми говорили про те, що сьогодні, по суті, може змінити долю нації. Якщо суспільство це почує і церква зможе реалізувати те, що прозвучало, ми справді можемо змінити історію.
Є. Я по-справжньому про це молюсь.
Хай Бог благословить вашій освітній діяльності, тому що, торкаючись мислення людей, формуючи світогляд, ми просто
Змінюємо націю.
змінюємо націю і маємо в руках велику зброю. Я нагадаю, що сьогодні в нас в гостях був ректор Київського біблійного інституту, освітянин Ігор Скрипніченко. Нехай Бог вас усіх благословить, щоб ми могли мати здатність аналізувати, мислити і всі ті добрі речі, які сьогодні Бог нам дарує, ми могли застосувати в своєму житті, щоб послужити тим людям, які навколо нас, суспільству і країні в цілому. Благословінь.